Друзі, вітаю! Готую простий та смачний десерт бите скло. Сьогодні його готувала я з йогуртом. Хто таке полюбляє, приєднуйтесь, приготуємо разом. Три різні види желатину я заливаю гарячою кипяченою водою та перемішую. По інструкції на кожен пакетик потрібно додати 450 мл води. Я додала по 300, так я буду точно впевнена, що желе гарно застигне. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Ставлю желе до холодильника до повного застигання. Застигле желе я нарізаю середніми кубиками. До 25 грам кондитерського желатину я додаю 150 мл води, перемішую та залишаю хвилин на 10. Сьогодні я використовую йогурт солодкий, тому цукор до десерту не додаю. Желе я розділяю по формам. До йогурту додаю розтоплений на маленьких імпульсах у мікрохвильовці желатин. Гарно все перемішую та розливаю по формам.
Накриваю кришками та ставлю десерт у холодильник до повного застигання. Ось і все. Смачного!